Була своєрідна даниною часу, коли кожна нова будівля мала відображати технічний прогрес і гордість за досягнення держави. Будівля кінотеатру двоповерхова, лаконічна, виконана у стилі функціонального модернізму. Але що дійсно вирізняє її на тлі інших подібних споруд, це фасадна мозаїка з зображенням стилізованої кінокамери та елементів зоряного неба. Це не просто декор, це архітектурна метафора, що поєднує світ кінематографа з космосом. Подібні мозаїки можна побачити ще на станціях метро Києва чи будинках культури тієї доби, але супутник зберіг свою візуальну ідентичність навіть після реконструкції. Інтер'єр кінотеатру первісно був розрахований на 760 місць. Величезна зала, екрани, проєктори, глядацькі фоє з підсвічуванням, металевими елементами, кольоровими вітражами. Усе це було ознакою елітної архітектури 60-х. У 60-х-80-х кінотеатр став справжнім центром масового дозвілля. Тут проходили прем'єри радянських фільмів, тематичні кінотижні, зустрічі з акторами. У фоє влаштовували